11 січня працівники служби порятунку спільно з працівниками водолазно-рятувальної служби провели практичне відпрацювання на міському озері Івано-Франківська, до якого долучилися і представники засобів масової інформації. Перехожим фахівці служби порятунку вручали листівки застережливого характеру та наголошували щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Працівники водолазно-рятувальної станції наочно продемонстрували, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилась під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу, в ніякому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритися з головою у воду.
В минулому році на території нашої області на водоймах загинуло 46 людей, троє з яких діти. Рятувальники спілкуються з дітьми, нагадують про те, що без дорослих ні в якому разі не можна виходити на кригу. Застерігають від виходу на кригу груп осіб. Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною 7 см, це для однієї особи. Якщо група, має бути не менше 15 сантиметрів. Також дітям нагадують про те, що і дорослим, звичайно, що виходити на лід не можна, коли він вкритий снігом, не можна, коли є прошарки води, коли плюсова температура, ні в якому разі не можна. Для рибалок так само проводяться роз'яснювальні бесіди, наголошується про те, що лунки можна бити на відстані 4-5 метрів одна від одної, що за умов нестійкої погоди, перепаду температури не можна виходити все ж таки на лід. Також нагадують про те, що не можна збиратися групами осіб на невеликій території льоду. І обов'язково, що кожен рибалка, який виходить на лід, має з собою мати обов'язково мотузку в разі якоїсь ситуації, щоб можна було допомогти. Також наголошуємо на тому, що якщо все ж таки перехожий бачить, що людині потрібна допомога, то не кидатися на допомогу, а обов'язково викликати рятувальників, тому що людина, яка тоне, вона, звичайно, що може потягнути за собою.
Такі заходи є вкрай необхідними, адже завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі можна запобігти трагічним випадкам загибелі людей на воді.